Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 4 лютого, і поговоримо про низку заяв, які зробив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, і які безпосередньо стосуються України. Заяви дійсно цікаві, заяви, які будуть, скоріш за все, мати своє певне продовження, ну і заяви, які за логікою повинні викликати навіть деяку реакцію зі сторони української влади. Отже, що сказав Трамп? Ну, перше, за традицією він розкритикував знову Байдена, заявив про те, що він не вимагав грошей від Європейського Союзу для України, а просто роздавав гроші Сполучених Штатів, і тому, відповідно, Трамп буде вимагати від Європейського Союзу суттєво збільшити підтримку України і платити, ну, як мінімум, на рівні зі Сполученими Штатами. Це цікава насправді заява, тому що Трамп раніше казав про те, що Штати взагалі ледь не збираються не платити. Тут мова йде як мінімум на рівні зі Сполученими Штатами Америки, тобто певний якийсь там паритет, що, ну, означає, що США так чи інакше Україну продовжать підтримувати. Ну, от в якому форматі, це вже питання, скажімо, інше. Ще дуже важливий момент і дуже важлива заява, яка прозвучала, це заява про те, що щодо завершення війни Росії проти України досягнуто великого прогресу. То Трамп натякнув, що тривають якісь розмови, перемовини, є якась власна комунікація, про яку ніхто насправді не знає, і вона вся за закритими дверима відбувається, але він заявив про те, що є великий прогрес, і, можливо, ми, я так розумію, виходячи з цієї заяви, далі про цей великий прогрес щось почуємо. Показово, що Трамп давав ще один невеличкий коментар, власне, вчора в аеропорту, і там він сказав, що він підтримує такі постійні відносини, власне, і постійну комунікацію з Україною і Росією, і вони ведуть певні там обговорення того, що відбувається і в контексті завершення війни, і взагалі в контексті тієї ситуації, яка складається, власне, на фронті. Тут показовий момент в тому, що Україна взагалі не коментує, по суті, ці заяви на офіційному рівні. Більше того, та інформація, яку ми маємо, свідчить про те, що в Офісі президента тільки готуються до, власне, перемовин з американцями, готуються до зустрічі з тими особами, яких Трамп визначив для проведення цих перемовин. А Трамп тут говорить, що він з Україною і Росією вже якісь перемовини веде. Цікава насправді історія. З одного боку, це може бути просто напускання туману зі сторони американського президента, з іншого боку, він, ну, можливо, дійсно проводить певні якісь перемовини в такому дуже закритому форматі. Я не думаю, що мова йде про якихось там перших осіб, але якісь там радники, експерти, чиновники, можливо, можуть між собою комунікувати і, власне, обговорювати якісь питання, які представляють інтерес як для Сполучених Штатів, так і для Росії, і, сподіваємося, власне, для України. Ну і ще одна дуже цікава заява, мені здається, найцікавіша з останніх, які зробив Дональд Трамп. Він заявив про те, що думає про обмін українських рідкоземельних металів на велику допомогу зі сторони Сполучених Штатів, або, ну, обмін фактично цих металів на ту допомогу, яку будуть надавати Штати. Там в оригіналі навіть прозвучала така фраза, що у України є рідкоземельні метали, я хочу, щоб вона нам їх, власне, надала. Тема не нова, але вона нова саме з вуст президента Сполучених Штатів. Я нагадаю, що в нас був такий собі план перемоги, який пафосно був презентований Зеленським, представлений в тому числі в Верховній Раді, і один з цих пунктів в тому числі передбачав, що Україна буде надавати Сполученим Штатам доступ, власне, до цих металів, які є на нашій території. Ну, а Сполучені Штати будуть їх видобувати, зрозуміло, ну, в контексті створення якихось там спільних підприємств, і це якби повинно зацікавити було Трампа в тому, що Україні слід допомагати. Тепер про це фактично сказав Трамп, але він сказав це як формат, скажімо, знаєте, такої угоди, що ми вам допомогу, ви нам, власне, ці метали. Він не говорив там про якийсь спільний видобуток чи ще якісь там певні речі, а просто сказав, що вони є, і Сполучені Штати їх потребують. Це насправді правда в тому плані, що для Сполучених Штатів вони є надзвичайно важливими, оскільки вони використовуються в величезній кількості сфер промисловості, в основному дуже високотехнологічних, в тому числі, наприклад, там космічна галузь, виробництво акумуляторів, там напівпровідників і багато інших речей. Вони потребують цих металів, вони дійсно є в Україні, вони є в Україні в достатньо великих об'ємах, є навіть відповідна карта, де розписано, скільки чого в якій області там, ну, приблизно знаходиться, і там дуже великі цифри. Мова йде там не про мільярди, а по суті про трильйони, да, які знаходяться в наших надрах. Тут головне питання, що їх треба ще видобувати, власне, їх треба обробити і потім вже використати в виробництві. Зрозуміло, що Україна багато років самостійно це не могла зробити, бо це достатньо високотехнологічне виробництво, але от разом з іншими провідними країнами, за умови інвестицій з цих країн, це, звичайно, зробити можна. Але дивіться, в цій заяві Трампа є два нюанси, і ми повинні на них звернути увагу. Перший нюанс, я його вже частково озвучив, фактично мова йде про певний обмін, ви нам метали, ми вам, відповідно, там допомогу. Ну, може бути прийнятна історія для України, оскільки ми розуміємо, що За допомогу, ну, дійсно приходиться платити. За часів Другої світової війни це був, наприклад, ленд-ліз, за який слід було розраховуватися, ну, принаймні за ту техніку, яка була знищена. В нинішніх умовах це може бути якась інша форма співробітництва. І, до речі, на цьому співробітництві Україна може теж заробити. Це нормальна така історія. Ніхто не каже про те, що ми там віддаємо просто частину своєї території в експлуатацію, грубо кажучи, американцям, і вони роблять там все, що вони вважають за потрібне. Ні, це трошки інший підхід, але тут важливий нюанс, що, ну, пряма прив'язка до допомоги. Ви нам це в обмін на те, що ми вам, власне, будемо постачати там якусь, наприклад, техніку, зброю, ну або просто давати якусь фінансову підтримку. Це те, що відрізняє, власне, Трампа від і попередньої адміністрації, і від європейських урядів, які дивилися на це з трошки іншому, скажімо, контексті, в контексті саме інвестицій. І другий найважливіший момент в цій історії, справа в тому, що значна частина покладів цих рідкоземельних металів знаходиться або вже на тимчасово окупованій території, або як мінімум перебуває на прифронтових територіях. Наприклад, одні з найбільших покладів в Дніпропетровській області, вона повністю під контролем України, але росіяни до неї наближаються. А дуже великі запаси є частково в Донецькій області і частково там в Луганській області, тобто на тих територіях, Запорізька область, да, тобто ті території, які Росія значною мірою або контролює, або контролює там частково, і, в принципі, хоче розширити свою присутність. До речі, тут цікавий момент, якщо так дійсно на цю карту подивитися, то видно, що і в причинах війни Росії проти України, крім багатьох інших моментів, про які ми неодноразово вже говорили, є чисто економічний фактор, який якраз і пов'язаний з намаганням встановити контроль над надрами, над тими покладами цих металів, які теж важливими є для Росії. І от тут просто важливий момент, враховуючи, де саме ці рідкоземельні метали перебувають, ну, що тут має на увазі Трамп, коли говорить про такий обмін, чи готові Сполучені Штати нам в тому числі допомогти повернути контроль як мінімум на частину цих територій, ну, наприклад, там по лінії розмежування, яка була станом на 24 лютого 2022 року, да, тому що тоді значна частина території Росії не контролювалися, які вони контролюють зараз, якраз на цих територіях ці метали теж знаходяться. Я думаю, що ця тема ще отримає подальше продовження, в тому числі і щодо сприйняття взагалі українцями подібної ідеї. Якщо у вас є якась окрема думка з цього приводу, пишіть її обов'язково в коментарях.
Я з величезним задоволенням з нею ознайомлюся і будемо намагатися спільно робити якісь певні там висновки. Але я думаю, що в принципі в Україні буде якась частина громадян, яким, наприклад, ця ідея там не сподобається. Буде частина громадян, яким ідея ця сподобається, а частина буде просто спостерігати. Тому от такий суспільний консенсус з цього приводу, він теж є важливим. Ну і Зеленському, можливо, слід згадати про свій план, витягнути його там з загашника, тому що він реально просто пропав, і, ну, можливо, якось розглянути його в трошки іншому контексті. Ну і ще одна новина, вона поки що офіційно не підтверджена, але вона стосується в тому числі тих заяв, які робив Трамп. За інформацією видання НВ, всередині лютого в Україну нарешті ПРИЇДЕ Кіт Келлог. І зустрічатися він буде з Зеленським, тобто з президентом України. Схоже, що історія з Єрмаком і з намаганнями президента його виставити головним переговорником вже скоро остаточно накриється. І, власне, Сполучені Штати чітко продемонструють, і з ким вони хочуть спілкуватися, тобто з офіційними особами. А я нагадаю, що в нас, наприклад, представляти державу повноправно мають право президент, міністр закордонних справ і прем'єр-міністр. Є ще певні функції, повноваження у спікера, голови Верховної Ради. Ну, там значною мірою вони стосуються, наприклад, міжпарламентської дипломатії. Так що в цьому контексті, я думаю, питання по Єрмаку будуть і надалі, але сам факт появи вже інформації про можливий візит Келлога, ну, він обнадійливо виглядає. Зрозуміло, що з ним треба було зустрічатися, з ним треба було говорити. І отут єдине, що нас цікавить, і ми про це дізнаємося трохи пізніше, і теж обов'язково обговоримо, Келлог приїде інформацію збирати, чи він вже привезе готове бачення американської адміністрації завершення російсько-української війни? І чи не буде це бачення виглядати, ну, в деякій мірі ультимативно? Ну, як приблизно от Трамп поводив себе там, висуваючи гібридний ультиматум Путіну, в принципі, він може висунути якісь умови і Україні. І далеко не факт, що ці умови нам сподобаються. Подивимося, як воно буде. Судячи поки з тих заяв, які робить і Трамп, які ми аналізуємо, і, власне, робить Келлог, і робить державний секретар Рубіо, у Дональда Трампа немає ще фінального бачення завершення російсько-української війни. Це відкриває для нас певне поле для маневру, тобто, коли приїде спецпредставник, з ним можна буде комунікувати, йому можна буде пояснювати, його можна буде переконувати. Тому треба до цього готуватися. Ну і віримо в те, що це вдасться, власне, зробити, власне, вдасться представити максимально позицію України, ну і її захистити. Ще один цікавий момент, буде дуже, знаєте, так, ну, поспостерігати необхідно за тим, з ким, власне, Келлог буде зустрічатися в Україні. Я не виключаю, що це будуть не тільки зустрічі з представниками влади, але й в тому числі будуть зустрічі з представниками опозиції, оскільки, ну, дуже часто так роблять представники Сполучених Штатів, і тут може бути такий показовий достатньо сигнал про те, що ми бачимо всі політичні сили, вони всі є українськими і проукраїнськими, і ми готові працювати з усіма. І на цьому фоні одна з останніх заяв Келлога про те, що перевагою демократії є участь кількох кандидатів в президентських виборах. Ну, мені здається, вона заграє зовсім новими фарбами. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!